десятого січня Білоцерківська єпархія відсвяткувала свій двадцятирічний ювілей. З цієї нагоди було проведено фестиваль Різдвяного вертепу, перший у Білій Церкві захід загальноєпархіальних святкувань, приурочений ювілейним торжествам.
З Різдвом Христовим, любі діти! Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно! Сьогодні у нас не буде переможців і переможених.
А сьогодні ми просто по-дитячому будемо щирим серцем славити народженого Христа.
Цього року наша Білоцерківська єпархія святкує свій ювілей. двадцять років тому Священний Синод Української Православної Церкви прийняв знаменне рішення про відновлення древньої Юр'ївської єпархії з центром у місті Біла Церква. І наш фестиваль стане найпершим заходом у низці загальноєпархіальних святкувань, приурочених ювілейним торжествам.
Тож до вітального слова ми запрошуємо митрополита Білоцерківського і Богуславського Августина. Просимо, владико.
Дорогі батьки, дорогі діти, є вислів церковного. Серцю веселящуся лице цветет. І справді, обличчя зеркало душі, що на Різдво Христове ми повинні робити? Ясно? Ну і колядки – це одна з складових такої нашої вдячності. Цей фестиваль, який є першим, слава Богу, що це відбувається. Побачимо, які результати. Ну, з Богом, отче Євген.
Ми веселі дзвіночки у степу зростаємо, Боже Слово любимо і його вивчаємо.
У малесенькій хатинці, де жило ягнятко, там на сіні народилось святеє дитятко. Це дитятко Божий син, його прославляєм, та з Христовим Рождеством радо вас вітаєм.
Слава Богу, мир вам, браття, мир Господній з вами.
Добрі, маємо новини для малого і дитини. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Що? Що ви там голосите? Що Месія родився в стайні? Лиш мишогін таке скаже, а не ми, звичайно. Наш Месія прийде в злоті, грошей в нього буде, наче маку, буде так багато, я великі гроші мав.
Чи чув ти, книжнику, сповнилася вже наша надія.
Покривдженим, нещасним опіка.
Я приніс Христу миру і любов, молитву щиру за народ і світ цілий.
З далекого сходу в ті край приходим, щоб вклонитися Христу дитяті, Месії Богу.
Що це я не знаю, що робиться в моєму краю?
Схаменися, лютий кате, досить тобі панувати. Ти на землі бенкетуєш, царство ти собі готуєш. Подивися, за тобою смерть стоїть з косою.
Ти чого сюди прийшла? Геть!
Тут уже не сила твоя, зло знищить і коса моя.
Я сказав тікати, а то буду рубати.
Та меч тобі з рук упаде, сила твоя вся пропаде.
Пані, я благаю, забирай, що маю.
Не потрібні мені скарби твої, мене Бог сюди послав і так мені наказав. Я душу твою взяла, щоб у руки передала. А тепер іди сюди.
Нехай же Ірод вічно погибає, наш цар рождений всіх нас потішає. Христос рождається!